До Запоріжжя з'їхалися юні грації з кількох областей України і навіть дві представниці Кіпру.
Да, в этом году да. То есть можно уже его называть не всеукраинским, а международным турниром.
Літня феєрія проводиться другий рік поспіль. Цього разу турнір зібрав набагато більше учасниць – 250, тому змагалися дівчата 2 дні.
В прошлом году «Летняя феерия» стал первым турниром, который проводился в городе Запорожье. До этого никто не проводил никогда. То есть были официальные соревнования, чемпионаты области, кубки города, да, а турниров не проводилось давно.
Вік учасниць від 4 до 16 років. Більшість спортсменок вже мають серйозний досвід, і такі змагання для них – чергова можливість показати свою майстерність.
Самое главное, это ради детей проводится, чтобы дети почувствовали себя на красивой большой площадке, посоревновались с участницами сильными. На Украине сильная школа. Для этого и делается. Показать себя, посмотреть на других.
Окрім дорослих досягнень, гімнастки мають і дорослі мрії.
В Виннице было третье место. На Грациях я всегда выигрываю. У меня мечта стать заслуженным тренером.
В Україні і в Запоріжжі сильна школа художньої гімнастики. Не дивно, що турнір «Літня грація» набуває популярності. Дмитро Непомящий, Дар'я Зирянова, TV5.